У міжнародному турнірі в Ассені в Нідерландах українці боролися за медалі серед 220 учасників з 8 країн світу. Так, серед суперниць жіночої команди була призерка Паралімпійських ігор збірна Сполучених Штатів Америки та команда срібна призерка чемпіонату світу Канада. Втім, усі європейські команди українки пройшли доволі легко, що дає великі надії на перемогу на чемпіонаті Європи, який чекає на гравчинь в цьому році.
По-перше, задоволений, що ми виграли європейські всі команди, адже буде наш чемпіонат Європи. Це з таких положительних моментів. А не змогли десь рівно зіграти з Канадою і з Америкою, ну, поки не вистачає такого досвіду ігор з такими командами. Так, на чемпіонаті Європи буде розігруватися одна ліцензія, і всі шанси завоювати цю ліцензію у нас є. Тобто там буде та сама Італія, буде проводитися в Італії, команда Німеччини, яку ми до цього вигравали, команда Словенії, з якою ми також граємо досить рівно. Тобто всі шанси на ліцензію є.
Чоловіча команда також основною ціллю року чекає саме чемпіонат Європи. Але після гучної перемоги і декількох призових місць на попередніх змаганнях команда налаштована як ніколи, тож переживань майже немає.
Змагаємось, тренуємось, і це дуже виснажливо, але це дуже круто для нашої збірної, для наших новачків, для наших тренерів, які бачать наші недоліки, як ми можемо виступати і можемо виступати краще. І це головна наша підготовка до чемпіонату Європи, який буде у жовтні в Італії.
Чемпіонат Європи стане і перевіркою стресостійкості та готовності до можливої участі в Паралімпійських іграх для молодих гравців. Тож чекає на його результати і тренерський штаб збірної.
На цих змаганнях вже в Італії ми почали випускати наших нових спортсменів, тому що там були і міцні команди, і, скажімо так, уровнем нижче. І тобто, коли команда була слабка, то ми випускали другий состав, і вони грали, наігрувались, отримали великий опит. Потім ми в Туреччині, вже коли у нас була Золота ліга, там вже ми в состав вивели Ліберо, це молодий спортсмен, він дуже гарно відпрацював, ну так як у нього дуже мало опиту ігрового. Тренується він приблизно там півтора року, але це у нього другі змагання такі для опиту. Він дуже, скажімо так, непогано відпрацював. Команда його підтримує, і він, ну, намагається не підвести команду.
Канал Equalympic також чекає на виступ хлопців в Італії і сподівається, що після пропуску Токіо волейболісти обов'язково повернуться на паралімпійські майданчики. Тепер уже Парижу-2024. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну!